Так, захотілося мені цукерок. Я зараз почитаю склад. Тут смачні цукерки. Хм, три кілограми цукру, два кілограми пальмової олії, зуби бобра, пилюка з дороги, можливо, горіхи, але не точно. Хендмейд, до речі, хендмейд. Краще зроблю сам і раджу і вам. Пазл має назву цукерки з фініків. Я так засовую руку і дістаю. Що це? В мене горіхи, е, фісташки. Засовую руку. І так дістаю, а в мене тут арахіс. Я так засовую руку, дістаю, тут какао. Засовую руку, дістаю, тут фініки. Засовую руку, тут у мене вершки. Засовую руку і ще дістаю. А в мене тут що? Плівка харчова від торгівельної марки «Варто», від торгівельної мережі «Варус». «Варус», «Варус», ви знаєте, там, де є моє лице, то завжди буде смачно, а тим паче зараз завдяки харчовій плівці і засовую руку, і завдяки пергаменту, у нас буде зараз смачненькі фіники. Вони будуть корисні і найголовніше, що вони, що вони easy готуються. Ідея в тому, що якщо ми взяли фіники і їх висушили, вони ж без цукру сушаться, вони сушаться на сонці, і вони мають власний цукор, і наші цукерочки будуть солоденькі, але без доданого цукру. Бо нам потрібна енергія, щоб жити, і тому ми споживаємо цукор. Це нормально, але коли ми його забагато, то тоді це ненормально. Ми поєднуємо просто вершки, ну, такий як об'єднуючий елемент. Додаємо какао, перебиваємо все на блендері, отримуємо масу, з якою ми далі можемо формувати смачненькі цукерочки. Зараз беремо пергамент, на пергамент застилаємо на дощечечку для того, щоб на неї потім викладати цукерки. Все просто, бо на деякий час пізніше цукерки треба буде перекласти до холодильнику, щоб вони трішки, трішки підтягнулися і стали смачними. Але якщо чесно, цей рецепт я його обожнюю, бо він easy. Easy. І ще фішка в тому, що коли я їм, коли я їм багато фіників просто, то вони так трошки вже так, ну, важкувато їх з'їсти. А ось цих цукерочок ти багато не з'їси. З'їси три штучки і так м-м, гарненько перепоїв, і тобі дуже смачненько. Коротше, одні плюси. Для того, щоб до рук не прилипали фіники, треба їх змочити водою. Це супер простий лайфхак, так само, як власне з тістом. Ну гарно ж. Фініки на таких маленьких гарних їжачків схожі, коли ти їх посипаєш фісташками. І ще останнє – це волоський горіх. Можна використовувати арахіс, можна використовувати волоські горіхи, можна брати будь-які інші, головне, щоб вони вам подобались. Головне, щоб у вас був якийсь емоційний з ними зв'язок. Якщо є емоційний зв'язок, можна використовувати будь-які хочете. А тепер беремо харчову плівку від торгівельної марки «Варто», торгівельної мережі «Варус» з моїм лицем.
І ось так гарно, гарно просто закриваємо наші цукерки, бо їм треба деякий час постояти, постояти в холодильнику. Якщо у вас є сила волі, то це зробіть, якщо немає, з'їдайте відразу. Але для того, щоб не набралося інших ароматів, я отак легенько їх прикриваю. Ну і тепер берете коробочку, пишете від руки фіники, какао, горіхи, вершки, і у вас гарний склад смачних, дуже-дуже гарних смаколиків. Підписуйтесь на мій канал, тисніть вподобайку і напишіть, чи любите ви щось солоденьке. Бо я зустрів багато людей, які обожнюють солоденьке, а я особисто до нього, ну так, нормально. Я люблю інколи щось солоденьке, не дуже часто. А є люди, які люблять солоденьке. Це ви такі люди?